Чарльз Райт Міллс, 1916-1962 життя. Видатний американський соціолог, чиї ідеї залишаються впливовими і сьогодні. Одним із найвідоміших і найважливіших його внесків є концепція соціологічної уяви, вперше представлена у його книзі «Соціологічна уява», опублікованій у 1959 році. Ця ідея стала ключовою для розуміння взаємозв'язку між особистим досвідом індивіда та широкими соціальними й історичними процесами. Ще ж історичний контекст творчості Міллса. Для повного розуміння соціологічної уяви важливо розглянути епоху, в якій жив і працював Міллс. Післявоєнний період середини ХХ століття був часом стрімких соціальних змін: економічне зростання, урбанізація, технологічний прогрес, а також геополітична напруга в умовах холодної війни створили нові виклики та невизначеності. Традиційні пояснення соціальних процесів ставали все менш достатніми для розуміння складної реальності сучасного суспільства. У цей час соціологія дедалі більше концентрувалася на вузьких наукових спеціалізаціях і методологічних питаннях, втрачаючи зв'язок із реальними проблемами життя людей. Міллс критикував цей підхід, вважаючи, що соціальні науки надто захопилися абстрактними теоріями та кількісними дослідженнями, забуваючи про живі людські долі. На його думку, для адекватного розуміння суспільства необхідно пов'язати особисті проблеми з суспільними явищами, поєднати біографію з історією. Саме в цьому суть соціологічної уяви. Що таке соціологічна уява? Соціологічна уява – це здатність бачити зв'язок між особистими переживаннями і ширшими соціальними та історичними контекстами. Міллс описував її як уміння усвідомити історію і біографію та взаємозв'язок між ними в суспільстві. Це означає розуміти, як саме соціальні структури і історичні події формують наш особистий досвід. Прикладом може бути безробіття. Якщо розглядати його тільки як особисту проблему, можна думати, що людина просто невдаха або недостатньо працелюбна. Проте, використовуючи соціологічну уяву, ми бачимо, що безробіття часто спричинене економічними кризами, змінами у структурі виробництва чи державними політиками. Аналогічно, проблема психічного здоров'я може бути пов'язана не лише з індивідуальними особливостями, а й з соціальною нерівністю, стигматизацією чи культурними нормами. Отже, соціологічна уява допомагає побачити, як особисті проблеми часто мають корені у суспільних питаннях. Біографія, історія і соціальна структура. Міллс виділяв три основні компоненти, які необхідно враховувати для розвитку соціологічної уяви: біографія, історія і соціальна структура.
Dinner – біографія. Це індивідуальний досвід людини, її життєва історія, особисті дії і вибори. Це внутрішній світ людини, її стосунки, ролі та повсякденне життя. 2. Історія – це ширші соціальні та історичні сили, які формують навколишній світ. Сюди входять культура, економічні системи, політичні інститути та ключові події. 3. Соціальна структура – впорядкована сукупність відносин і інститутів, що впливають на поведінку і можливості людини. Класове положення, раса, гендер, організація суспільства. Соціологічна уява вимагає бачити зв'язок між цими трьома аспектами, як соціальні структури та історичний контекст формують особисті біографії, і навпаки, як особисті життя відображають і підтримують соціальні порядки. Особисті проблеми і суспільні питання. Одне з ключових розмежувань, яке зробив Міллс, між особистими проблемами та суспільними питаннями. Особисті проблеми – це труднощі, з якими стикається людина у своєму повсякденному житті і які здаються індивідуальними. Вони зазвичай обмежені особистою або сімейною сферою. Суспільні питання – це ширші проблеми, які зачіпають великі групи людей і пов'язані з соціальними інститутами та системами. Ці питання вимагають колективних рішень і змін. Міллс стверджував, що особисті проблеми часто мають корені у суспільних питаннях. Наприклад, якщо в однієї людини немає роботи, це особиста проблема. Але якщо безробіття стає масовим явищем, воно перетворюється на суспільну проблему, пов'язану з економічною політикою та структурою ринку праці. Критика сучасної соціології. Міллс критикував соціологію свого часу за надмірну спеціалізацію, бюрократизацію і відрив від соціальних проблем. Він називав це явище абстрактним емпіризмом, коли дослідження зосереджуються на зборі даних, але позбавлені теоретичної глибини і соціальної значущості. З іншого боку, він також відкидав велику теорію, яка була відірвана від реальних життєвих ситуацій. Він пропонував шукати золоту середину, використовувати соціологічну уяву для поєднання теорії, емпіричних досліджень і актуальних соціальних питань, щоб робити соціологію справді значущою і корисною. Роль інтелектуалів і громадської діяльності. Міллс бачив у інтелектуалах важливу роль у суспільстві – поширювати соціологічну уяву серед широкої публіки. Він із жалем відзначав зростаючий розрив між академічними колами і звичайними людьми, а також тенденцію інтелектуалів підкорятися бюрократії і владним структурам. Для Міллса справжні інтелектуали повинні ставати громадськими критиками, допомагаючи людям усвідомити, як соціальні сили впливають на їхнє життя і стимулюючи їх до активної участі у громадському житті. Він передбачив ідеї громадської соціології, яка закликає вчених брати активну участь у соціальних дебатах і змінах.
Приклади застосування соціологічної уяви. Міллс наводив приклади, які ілюструють роботу соціологічної уяви: безробіття, расова дискримінація, війни. Безробіття, розглянуте через призму соціологічної уяви, перестає бути лише особистою невдачею. Це суспільне явище, що відображає економічні кризи і структурні зміни. Расова дискримінація не обмежується окремими випадками упередженості, а проявляється як системний расизм в інститутах суспільства. Війна – це не просто ланцюг подій, а результат складних геополітичних процесів, які впливають на життя мільйонів людей. Вплив і спадщина. Книга «Соціологічна уява» стала класикою соціології і обов'язковим читанням для студентів і дослідників. Ідеї Міллса стали основою багатьох сучасних напрямів, які підкреслюють важливість історичного контексту, структурного аналізу і соціальної критики. За межами академії концепція соціологічної уяви допомагає людям усвідомлювати зв'язок між своїм життям і суспільством, розширюючи їхнє розуміння світу і заохочуючи соціальну відповідальність. Критика і обмеження концепції. Попри популярність, ідея Міллса зазнавала критики. Деякі вважають, що соціологічна уява надто абстрактна і ідеалістична, передбачає, що індивіди здатні глибоко зрозуміти і змінити соціальні структури. Інші відзначають складнощі практичного застосування концепції в емпіричних дослідженнях. Проте концепція залишається потужним інструментом як в освіті, так і в теоретичному аналізі. Висновок: Чарльз Райт Міллс і його концепція соціологічної уяви – один із наріжних каменів сучасної соціології. Ця ідея допомагає побачити, як особиста біографія людини пов'язана з історією суспільства і його соціальними структурами. Вона вчить розглядати особисті проблеми у контексті суспільних питань і стимулює критичне мислення. В умовах динамічних соціальних змін і нерівності соціологічна уява Міллса залишається актуальною і сьогодні, надихаючи як учених, так і широку аудиторію замислюватися над взаємозв'язками між особистим і суспільним, приватним і публічним.